Мої вітання, як завжди, у цій порі новини Стрия на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Про найголовніші події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. Зокрема, у цьому випуску йтиметься про таке: стрийські афери, як банки гроші заробляють, копають парк, до зими у Стрию буде нова теплотраса, нова церква, коли закінчать будівництво храму у парку Злуки. Стрийські афери. В одному з банків району видавали кредити на підставних осіб. Така інформація надійшла до головного відділу податкової міліції в області. Під час розслідування виявилось, що протягом 2007-2008 років у цій фінансовій установі оформлювали кредити без відома клієнтів, використовуючи копії їхніх паспортних даних та ідентифікаційних номерів. Таким чином, працівники банку привласнили собі більше 4 мільйонів гривень. Обласна прокуратура порушила кримінальну справу. А тепер трохи про життя влади. Стрийська районна рада задовольнила заяву Юрія Каратанаса про звільнення його від обов'язків голови районної територіальної виборчої комісії. Ці обов'язки покладено на Ольгу Трух, заступника голови комісії. Обігрівати не ґрунт, а оселі. Таке завдання виконують комунальники підприємства «Стрий-Теплоенерго». Старі труби, які вже давно прогнили, вони замінюють на нові, більш економні, попередньо теплоізольовані спіненим поліуретаном із захисною оболонкою. Зараз такі роботи працівники підприємства виконують у парку Злуки. Довжина нової теплотраси 120 метрів. Все має бути готовим до Дня міста. Та на цьому роботи комунальників не закінчаться, оскільки такі заміни вони проводитимуть і в інших місцях мікрорайону. Новий храм для стриян або коли завершиться будівництво. Ось уже декілька років триває зведення церкви святих Володимира та Ольги, що у парку Злуки. Стрияни зацікавились, як вона виглядатиме по завершенні будівництва та коли можна буде молитись у храмі, а не на вулиці, адже у тимчасовій церкві замало місця для всіх парафіян. Цього з нетерпінням чекає і отець Михайло Ільницький. Відповідь на ці запитання у нашому сюжеті.
Будівництво церкви Володимира і Ольги розпочалось у 2001 році за проектом, аналогів якому нема не тільки в Україні, а й у світі. Кошторис храму – 2 мільйона доларів. Проте це було декілька років тому, зараз ще дорожче.
Ми не хотіли, щоб то було якесь копіювання там з минулого 18 століття чи 19. А також не хотіли брати якийсь проєкт, який мав би вже десь застосування. Тому наш проєкт церкви є повністю Новий, такого більше ніде не будується, ні в нас на Україні, ні за кордоном.
Зараз будівництво виконано на 30%. За словами виконроба Євгена, найважча робота вже зроблена. Пригадує, як довелось протягом 10 днів залити 140 тонн бетону, але із завданням справились. Зараз на будівництві працює 7 робітників, проте для ефективнішої роботи потрібно біля 20. Тому і будівництво затягнулось на довший термін, недостатньо коштів.
Просування роботи, ці об'єми, все напряму <laughs> залежить від фінансування. Оскільки є, якщо фінансування нормальне, відповідно набирається кількість людей, і тоді видно цю роботу практично.
Ось так виглядатиме нова церква по завершенні будівництва. Вона матиме більше 5 входів та 3 куполи, 2 малі і один великий в центрі. Також буде і підвальне приміщення, яке складатиметься із декількох залів. Тут для парафіян будуть проводити катехизацію та показуватимуть фільми на релігійну тематику. Сам храм вміщуватиме більше 1000 парафіян.
Фактично так подолали ту найтяжчу частину будівництва. От минулого року ми залили на храми перекриття всі. От, і в даний час, як ви бачите, там вже одного купола в нас видно. Він ще трохи буде вже під завершення вимурований.
Стару церкву знесуть, оскільки потреби в ній не буде. Всі функції виконуватиме новий храм. Та для його завершення потрібна чимала сума. Отець Михайло сподівається на доброчинність парафіян, адже чим більше грошей, тим швидше йде будівництво.
І продовжуємо випуск. Львівщина дорожчає. З початку року ціни на споживчі товари в області зросли на 6,5%. І це лише за останні 3 місяці. Та згідно з офіційними даними, цього року ціни ростуть значно повільніше, ніж минулого. Загалом тенденції не змінилися. Дорожчає м'ясо та м'ясопродукти, фрукти та овочі в середньому на 7%. А ось вартість риби підстрибнула на цілих 16%. Компенсувати вміст гаманця можна завдяки молоку, сиру та яйцям. Всі ці продукти тепер коштують дешевше. Зміни для безробітних. Відтепер люди, що опинилися без роботи, для того, щоб отримати допомогу, не чекатимуть 91 дня, так як це було досі. Такі зміни до закону Конституційний суд визнав недійсним. Відтак ці положення закону втрачають чинність, тому у силі залишається право отримувати виплати на восьмий день після реєстрації у центрі зайнятості. Залізниця стає небезпечною, дедалі частіше стали красти запчастини та інші деталі колій та вагонів. Залізничники скаржаться, а міліція не реагує. Правоохоронці не поспішають порушувати кримінальні справи. Крадуть зв'язкові шафи, кабелі, металеві дроти повітряної лінії зв'язку. Словом, не гребують нічим.
Залізничники про всі ці факти одразу ж повідомляють в органи внутрішніх справ і зазвичай отримують відповідь: у порушенні кримінальної справи відмовлено. Відмову у порушенні кримінальних справ міліціонери пояснюють просто: або крадіжка не спричинила суспільної небезпеки, або вартість вкраденого становить менше, ніж 907 гривень 50 копійок. Таке ставлення до проблеми крадіжок майна викликає обурення у залізничників, адже зазвичай важливість тієї чи іншої деталі визначається зовсім не її ціною. Лихо може статися і через викрадення деталі вартістю всього кілька гривень. Очевидно, міліціонери електричками не їздять, тому проблемами постійних пасажирів та працівників залізниці не надто переймаються. Нове значення 1 травня на Львівщині пропонують перейменувати травневі свята. Нова назва має відображати справжнє покликання весняних вихідних, а саме День садово-городніх робіт. Так мають називати тепер 1 травня. Це свято не має жодних українських коренів, будь-якого логічного змісту, тому його в Україні слід скасувати, заявив депутат Львівської обласної ради Ростислав Новоженець. На його думку, у незалежній Україні відзначати свято неіснуючої держави колишнього Радянського Союзу, що створив міф про солідарність трудящих, це абсурд. Як на мене, ідея про перейменування травневих свят цілком слушна, тим більше погода польовим роботам сприятиме. Більше про прогноз синоптиків одразу після цього випуску. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Завтра у цій студії працюватиме Світлана Кренців. Вона підбиватиме підсумок тижня. Гарних вихідних та гарного настрою.
Знамениті спортсмени поділяються на дві категорії. Одних людство не хоче забути, других не може. Про нові звершення у світі спорту розповім вам я, Олег Филик. Вітаю! Сьогодні про таке. У Львові стартував міжнародний турнір стрільби з лука «Олімпійські надії». Тренування Шахтаря у Києві закидали димовими шашками. Хей може довести Кличка молодшого. Далі буде. Стрийські боксери відзначились в Івано-Франківську. На міжнародному турнірі, що проходив у цьому місці, підопічний Петра Яцика та Юрія Кулика перспективний боксер Руслан Крет став срібним призером у ваговій категорії до 60 кг. Турнір присвячений пам'яті майстра спорту міжнародного класу Петра Мицика. Продовжуємо тему боксу. Хей може довести Кличка молодшого. Чемпіон світу у надважкій вазі за версіями IBF, IBO і WBO українець Володимир Кличко в інтерв'ю московському комсомольцю розповів, що британець Девід Хей, з яким він вийде на ринг 20 червня на стадіоні Велтінс Арена в Гельзенкірхені, вже дістав його своїми заявами. Зрозуміло, що для розкрутки бою самого себе Хей може вигадувати все, що йому завгодно, але коли він почав з'являтися в майках з нашими відрізаними головами, це вже перебір.
Що стосується покарання британця, то ще раз повторюю, я розпускаю руки тільки в ринзі. Олімпійські надії на теренах Львівщини. Сьогодні у Львові завершився 12-й традиційний міжнародний турнір стрільби з лука «Олімпійські надії». На змагання приїхали найкращі молоді стрільці з усієї Східної Європи. Усього 260 спортсменів до 18 років з України, Польщі, Білорусі, Молдови та інших країн. Про результати його ми розкажемо в наступному спортивному огляді. Львівська галичанка здобула бронзу без боротьби. Галичанка мала зустрічатися з херсонською Дніпрянкою, але суперники львівської команди не прибули до Львова. Львівській команді зараховані дві технічні перемоги, і галичанка вже забезпечила собі бронзові нагороди чемпіонату. Оскільки два заключних поєдинки проти запорізького «Мотора» вже не будуть мати турнірного значення, то команда не поїде на ці матчі, які мали б відбутися 6-7 травня у Запоріжжі. Атака на Шахтаря. Під час передматчевого тренування донецького Шахтаря на стадіоні імені Лобановського учора ввечері невідомими особами на поле було кинуто кілька димових шашок. У цей час група гравців Шахтаря саме підбігала до цього місця. У команди була пробіжка. Усе відбувалося на очах представників УЄФА і численних журналістів. Ця частина тренування була відкритою для преси, повідомляє офіційний сайт Шахтаря. Гран-при Іспанії може пройти без глядачів через свинячий грип. Організаторам іспанського етапу Формули-1 у Барселоні, можливо, доведеться провести п'ятий гран-при сезону 2009 без глядачів. Розповсюдження епідемії свинячого грипу призводить до того, що будь-які масові заходи автоматично стають зоною підвищеного ризику. За можливе закриття входу на трибуни виступає міністр охорони здоров'я Німеччини Ула Шмідт. Кожен розуміє, що не можна збирати в одному місці 70 тисяч глядачів, якщо тисячі з них можуть підхопити вірус, цитує Шмідт Чемпіонат.ру. Цей день має неабияке значення для шанувальників більярду, адже саме 30 квітня 1722 року вперше в газеті New England Courant з'явилася згадка про гру в більярд. На цьому у мене все. Прощаюся з вами. Пам'ятаємо, коли береш, наповнюєш руку, коли даєш, наповнюєш серце. Душевного збагачення вам!
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – медичний центр «Арніка». Завтра вдень буде мінливо хмарно, до вечора небо затягнеться повністю. Температура повітря опуститься до 12 градусів тепла. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 5-9 метрів за секунду. Вологість повітря 60%.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».